О, друзі, серце щойно в мене забилося, тому що викопав такий цікавий сигнал. дев'яносто відсотків впевнений, що це пряга. З такої, друзі, глибини, а це десь сімдесят-вісімдесят сантиметрів, витягнув сигнал. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого чудового лісу. Сьогодні ми шукаємо по Першій світовій війні. Можливо, будуть ще інші періоди. Ну, все побачимо по знахідках. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати артефакти. Все, що знайду, то покажу. Був, друзі, гарний перспективний сигнал біля бліндажів. Ну, а це ось такий фрагмент губної гармоніки. Матеріал, матеріал цинк. Ну, швидше за все, Перша світова війна. От. На позиціях Ріа. Дивно, тому що в основному губні гармоніки полюбляли німці. От так. Але, можливо, якась трофейщина була. Шукаємо далі, друзі. Погода просто казкова, тепло в лісі, можна сказати, аж спекотно. І шукати приємно. Ще, друзі, один артефакт того періоду – це ось таке скребло для коня. От, були тут і коні. Минулого разу, до речі, я тут знаходив підкову. Розвідка виявилась непогана. Я знайшов декілька артилерійських гільз, прягу Ріа, колодку до медалі Ріа і зачеп до пряги Вермахту. Так що знахідки тут були, і я сьогодні намагаюся розкрутити це місце. О, друзі, серце щойно в мене забилося, тому що викопав такий цікавий сигнал і щось таке кругленьке, зелененьке. І я вже подумав, що медаль, а це щось ось таке. Що це таке? Мені невідомо. Кокарда, можливо, якась. А можливо і ні. Хто знає, напишіть. Ні, це не кокарда. Потрібно почистити краще. Бачу ще щось там латунне. Ось таке. Ну, уявлення немає. От, воно, мабуть, якось так кріпилося.
Можливо, від газової лампи. Але тут отвору немає. Хм. Дивно. Ну, такий незрозумілий поки що артефакт. Ох, насправді ось так він був, і я думаю, все, медаль. Якась гарнесенька медаль. Ну тут картон, друзі. Погляньте. Папір. Що це може бути? Ну, річ мала опуклу форму. Просто зараз вона вже деформована. Ніяке зображення не видно. Ну, гаразд, сигнальчики є, продовжую. Гарний, друзі, сигнал був і ось такий білесенький жетончик. Минулого разу я його знаходив, і ви підказали мені, що це інвентарна бірка. Саме тут, от саме такий я знаходив. І тепер я розгледів, що це тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Совок. Матеріал алюміній. Ну а сигнал просто-просто чудовий. Довкола я ще знайшов декілька латунних обрізків з артилерійських гільз. Мабуть, з тих, що теж минулого разу знайшов. Ну, сигнали є гарні, але поки що пряг я не спостерігаю. Ну, якби знайшов прягу, звісно, я вам би показав. Сподіваюся знайти пряжку, звісно, і йду шукати далі. А можливо, якусь і медаль знайду. Я був на дев'яносто відсотків впевнений, що це пряга. Глибокий сигнал десь на півметровій глибині, колір. І погляньте, що це з наших гільз. Латунь. Ось такий фрагмент латуні. Щось собі солдати вирізали. Ось видно, як різали. Оце був сигнал, друзі. Я вже думав, що це за пряга. Рія, можливо, Австрія, але думаю, сигнал потужний, мабуть, все ж таки Рія, Російська імперська армія. Але ні. Фрагмент латуні, металобрухт. Ну я не здаюся, шукаю далі. Чомусь ці сигнали сьогодні у мене потужні. Погляньте. Ще одна знахідка – це олово. Це захисний ковпачок до дистанційної трубки артилерійського снаряду. Ось матеріал олово. Бачите, біленький такий. Рія, Російська імперська армія. Я, друзі, змінив трішечки локацію, тому що не зміг я там знайти пряги. І от переїхав в таке місце неподалік. Тут молодий ліс і багато бліндажів, і в бліндажі потужний сигнал. І погляньте, артефакт. Це австро-угорська. Австро-угорська саперна лопата. Перша світова війна. А я думав, що це Рія.
А це австро-угорець, трофейний. Тому що тут позиції РІА, Російської імперської армії. Але багато трофейщини трапляється. Тут були і багнети, і пряги австро-угорські, і навіть капана Абцайхена я тут знайшов. Тому ріашники все тягнули. Ну що ж, знову велетенський перспективний сигнал. Це вже третій ось такий шматок. Це не латунь, це мідь, друзі. І ось така товщина цього шматка. І я думаю, що це від казанкарія. Вони його порізали. Ось бачите, видно, що різали. Для чого, не знаю. Не могли лишити цілого казанка. Було б цікавіше, ніж збирати ось такі мідні фрагменти. Ну, але уявіть собі, який це гарний сигнал. Ось тут такі бліндажі невеличкі. Один, два, три. Ну, є невеличкі, є більші. І ось біля бліндажів такі перспективні сигнали. Як витягував з землі, друзі, думав, що вам справді щось цікаве покажу. Думав, що це ерзац, а це ерзац ерзац. Ось такий сигнал. Якраз такий, що потрібно. Ну, а це скоба від бліндажа. От така вирівняна, мабуть, хтось ножа хотів робити. До речі, біля того бліндажа, де я фрагменти казанка знайшов, я ще знайшов фрагменти плавленого свинцю, теж багато латуні нарізаної, і в результаті нічого. Були майстри дуже добрі, нічого не мали, тільки витинали. Ну, це рія. Ось, але я не здаюсь. Ходжу, ходжу, і сигнали є ось біля таких бліндажів. Тут зарослі акації зараз, важко ходити, але нічого, пробираюся, випікую кожен сигнальчик. Ось такий, друзі, бліндаж. І на бруствері бліндажа сигнальчик. І що це? Саперна лопата. Ой, вітер. І погляньте, живенька саперна лопата Рія, Російська імперська армія. Ось було дерево, її так і лишили. Можливо, вона зламалася і її тут і залишили. А можливо, просто так солдати прикидали. Ну, це вже може бути на реставрацію навіть. Клейм не буде, але вона досить міцна. Ось погляньте, пилки немає. Ну що ж, ну це поки що найкраща знахідка <laughs> за сьогодні. Тому що попередня саперна лопата австро-угорська, ну, була значно гниліша, але вона і тонша за ось цю лопату Ріа Російської імперської армії. З такої, друзі, глибини, а це десь сімдесят-вісімдесят сантиметрів, витягнув сигнал.
Ну, спершу подумав, що це консерва, але ні, друзі, це казанок Рія. Погляньте, яка краса, в якому гарному він стані. Погляньте. Неймовірний казанок. Ось. Ну, стінки тут грубі. Такі десь нуль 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 нуль. Мабуть, цей казанок на місяць вистачало. Не знаю. Ну, зроблений він геть дуже добре. Ось раніше в них були мідні казанки, були навіть алюмінієві казанки. Ну, а в кінці ось такі казанки. А що ви хотіли, як вони в кінці війни в лаптях ходили? Тому нічого дивного немає. До речі, австро-угорців теж ерзаци, казанків, але вони були оцинковані. Ну, або не оцинковані, а луджені. Друзі, я сховався в бліндажі, в лісі і викопав першу монетку. Монетку в бліндажі, і вона маленька, мені здається, що це солід Яна Казимира, ну а в народі Боратинка. Так, це сто відсотків він. Гнилий, поверхневий був. Хоча я ямку велику копав, але зрозуміло, що сигнал такий собі. Я думав, що це навпаки глибокий сигнал, а цей сигнал був такий поверхневий. Ну, зараз я краще почищу і вам покажу цю монетку. Ну що ж, трішки почистив монетку. Монетка гнила, але це литовський солід Яна Казимира, тисяча шістсот шістдесяті роки. Ось профіль Яна Казимира. Монетка така обгнивша. Рік теж обгнивший. Ну, тисяча шістсот шістдесяті роки. Ось так. Друга половина сімнадцятого століття. От тут такий вершник. Погоня називається цей герб. Ну що ж, пропікаю, можливо, ще будуть монетки. Хоча сумніваюся, але в бліндажах і поряд з бліндажами я гаманці знаходив і боратинок, і вісімнадцятого століття монет. Викопав, друзі, ось таке залізяче. От погляньте, це чавун, ось такий наче декор, ніжка чи щось в цьому дусі. Можливо, це від пічки якоїсь, а можливо, від швейної машинки. От, щось в цьому дусі. Гарний був сигнал потужний, залізний. Я вирішив його викопати. Ну і ось такий артефакт викопав. Бліндажів, друзі, тут просто сотні. Дуже багато залізяча, але кольору, на жаль, немає. Ну, це Рія. Ось, погляньте, який сигнальчик, і це фляга, по якій, по якій я влучив, друзі, і так добряче. <laughs> Ну, насправді вона гнила, я думаю, якщо я трішечки натисну, вона розсипеться. Але я не знаю, що це за фляга. Рія? Ну, по формі наче Рія. Ось. Здається, Рія.
Думаю, що рія. Тому що в них схожі по формі були скляні фляги. А це ерзац, залізо. Ах, шкода. Звісно, шкода, що я ось так по ній влучив. Ну що ж, шпаклівка, реставрація. От так. Ну що ж, є такі сигнали. Кольору немає, є чорні сигнали, сподіваюся, знайти якогось багнета або бебута. От бебута тут можна знайти. Десь тут, друзі, була стара дорога, і вона добряче проглядалася, але зараз ліс чистили і погляньте. Ландшафт, рельєф змінився. Ну що ж, можливо, я її знайду, а поки що в мене сигнал є. Був. І ось така знахідка. Це пломба, друзі. Я вже подивився, пломба, але не російська, здається. Чи російська? Ну, ось така пломбочка. Можливо, я якраз і на цій дорозі. Що пломби тут є. От, на дорозі були монетки. Багато монеток, але на самій дорозі вони в геть кепському стані були. Ну, але вони були. Ще, друзі, викопав ось таку змію. Ну, насправді це кабель мідний. Ось такий потужний, тут багато жил. Ось в екрануванні. Ну, не схоже, що це силовий кабель, а можливо і силовий якийсь кабель. Ось тут маркування. Від чого такий кабель потужний? Скажіть мені, будь ласка. Ну і багатожильний. Ось жилки такі невеликі. Осічення незначне. Ну, в загальному, мабуть, десь до кілограма. Ось. Ну що ж, йдемо далі. Ну що ж, друзі, бігав я сьогодні по бліндажах, по лісах і по кущах, щоб знайти вам цікавий артефакт. Ну, але бачите, ну, ви все бачили. Такої побутовщини, навіть якоїсь кольорової, я не знайшов. Найкращі знахідки, мабуть, саперна лопата і та фляга. Можливо, фляга буде на реставрації. Потрібно спершу визначити, чия вона є. Ну що ж, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте, друзі. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, може допомогти знищити життя російського окупанта. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!